Критикувати владу не на часі, а вводити нові податки для українців на часі. Друзі, вітаю! Ви вже знаєте, напевно, і чули про новину від влади, що потрібно якимось чином закривати дірку в бюджеті, і вони пропонують ввести нові податки для українців. Слів практично бракує. Вони не думають про те, щоб скоротити видатки на телемарафон близько двох мільярдів, і незрозуміло, для кого він, хто його дивиться і що вони там показують. Вони не думають про те, щоб скоротити видатки на утримання держслужбовців, цілої армії, які сьогодні не потерпають і в їхніх кишенях коштів не бракує. Вони не думають про те, щоб скоротити видатки на утримання цілої гвардії цих депутатів у Верховній Раді, які приймають ті закони, які точно проти нас. Вони не думають над тим, як оптимізувати видатки, а вони думають над тим, як ввести нові податки, щоб українець ще більше сплачував. Друзі, не мовчимо, тому що вони нас заганяють в глухий кут. А що стосовно Кабінету міністрів на чолі з Шмигалем, то я вже давно казав, що їм потрібно вже було ще рік тому йти у відставку, і слава Україні!